Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді оновлений велосипед Merida Big.Nine 400 модель 2025 року. Це гірський велосипед з досить непоганим вже обладнанням, котрий гарантує вам дуже гарні яскраві емоції в будь-яких умовах використання. Рама велосипеда оновлена, bignine TFS 4-го покоління, полегшена, і вага велосипеда разом з заводськими педалями 13,5 кг з 29-м колесом в розмірі М. Манетка на велосипеді встановлена Shimano Cues u6000. Передній амортизатор повітряно-масляний. Manitou Marker Comp 100 мм ход. Гідравлічний локаут. Покришки Maxxis Rekon Race 29 на 2,25 дюйма шириною. Обода Merida Comp CC другого покоління. Алюмінієві Tubeless Ready. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Шатуни на одну зірочку Cues u6000 32 зубчика. Задній перемикач Shimano Cues u6000 Shadow Plus, касета Shimano LG 400 11 зірочок, 11,50 діапазон зубчиків. Комфортне сідло Merida Comp SL. Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Shimano M4100. Каретка з виносними промпідшипниками Shimano Deore MT500. Якісний, недорогий і дуже цікавий варіант для любого рівня катання. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!